Старший слідчий Сумського районного управління поліції Олексій Бондар наразі несе службу у відділенні поліції номер 2 селища Краснопілля. Основна спеціалізація – розслідування кримінальних проваджень, які трапляються на території Краснопільської громади, а також заступання в наряди у складі слідчо-оперативних груп. Той вересневий вечір поліцейський пам'ятає до дрібниць, адже ситуація була неординарною.
Близько 22 години почався артилерійський обстріл з боку території РФ селища Краснопілля. Приблизно через хвилин 15 після пролунання вибухів пройшла реєстрація про пошкодження житлового будинку та про поранення чоловіка. Прибувши за вказаною адресою повідомлення, на місці побачили, що напівзруйнований будинок житловий та все господарство, що знаходилось навколо. Біля будинку знаходилась родина, жінка, двоє дітей неповнолітніх та поранений чоловік.
Ось як розповідає про ті страшні події жінка.
Почався обстріл. Ну, ми сиділи, і діти сиділи, мама моя приїхала. Сиділи всі в кімнаті. А чоловік щось вийшов на вулицю і якраз прилетіло передостанній раз. І ми відкриваємо очі, ми сиділи на дивані, діти, мама. Нічого не видно, все біле. Я так сижу, думаю, боже мій, а чого ж не зове чоловік? От осколки гарячі, все, діти кричать, ми виходимо. Я кричу: "Рома, Рома", нема. Виходжу в двір, немає, за хату немає. Кричу, кричу, де, доходжу так до погріба, дивлюся, лежить. Я підбігла. Рома, Рома, він моргнув, дивлюсь, ну думаю, слава Богу, живий.
На жаль, в подальшому від отриманих травм чоловік помер у кареті швидкої допомоги. У тій ситуації поліцейським потрібно було реагувати миттєво, адже обстріл з боку території РФ не припинявся.
Було прийнято рішення перевести родину в більш безпечне місце для ночівлі та подальшого проживання. В подальшому допомогли зібрати речі, так як не було ні світла, і будинок був досить сильно пошкоджений. Це зайняло певний час, щоб віднайти. І відвезли сім'ю на службовому автомобілі, на якому прибули, відвезли родину з першими необхідними речами в більш безпечне місце.
Жінка вдячна поліцейським, які вчасно прийшли на допомогу.
Дякую, дуже їм велике дякую, що вони зреагували швидесенько, допомогли, нам підтримали, бо розгублені були дуже всі.
Напередодні Різдва слідчий приїхав до врятованої родини з різдвяним подарунком та привітав їх з прийдешніми святами.
Добрий день. Прийміть наше привітання з наступаючим Різдвом, з Новим роком. Це для вас, для ваших діток.
Вкотре під час ліквідації наслідків ворожих обстрілів поліцейські продемонстрували свої професійні навички та не дозволили статися ще більшому лиху.